Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Yelyzaveta Razuvaieva, я психолог, сексолог та наставник. Але в першу чергу я людина, яка також переживає дуже багато різних ситуацій, приємних і неприємних. І я хочу в сьогоднішньому відео розказати і розкрити таку тему, як повернути собі себе. Тому що це дуже актуальна тема, і ми живемо в такому середовищі, що на нас дуже сильно тиснуть, на нас навішують якісь ярлики, починаючи взагалі ще з дитинства. Якісь ярлики, якісь слова, якісь звання, якісь слова. І ми в цьому всьому постійно заплутаємося. І ми заплутаємося в цьому настільки, що ми просто губимо себе. І ми просто не розуміємо, хто ми взагалі є, навіщо ми живемо, що нам хочеться, а чого нам не хочеться, а які в нас мрії, а які в нас цінності. І насправді серед усього цього дуже легко загубитися. І тут потрібно буде дійсно повертати себе собі, повертати свої істинні бажання, повертати свої істинні цінності, а не якісь нав'язані. І зараз я вам дам такі кілька порад, які можуть допомогти вам повернути себе собі. І я хочу вам на своєму власному прикладі розказати, як це відбувається і що з цим робити, як повернути себе собі, як знайти себе в цьому світі, як взагалі зрозуміти, що вам подобається, а що не подобається, що ви любите, а що ви не любите. Знаєте, звичайно, така перша порада – це звернутися до психолога або до психотерапевта, адже з людиною, яка знає, куди вас треба направити, цей весь процес буде займати набагато менше часу та цей процес буде набагато якісніший. Але якщо немає такої можливості, або ви поки що не відчуваєте готовності звернутися до спеціаліста, то якраз цими порадами ви можете скористатися задля того, щоб повернути себе собі. Знаєте, в першу чергу для того, щоб повернути себе собі, я би згадала ті моменти в житті, ті періоди в житті, коли я дійсно насолоджувалася життям, коли я дійсно робила, що мені подобається. І це можуть бути як моменти з дитинства, так і моменти, можливо, в якомусь підлітковому віці або ще колись. Я думаю, що хоч один момент в житті повинен бути у вас, той момент, в якому ви дійсно насолоджувалися життям та робили те, що вам дуже подобалося. Можна навіть прямо прописати конкретні випадки, коли у вас було дуже багато енергії, коли ви собі подобалися, коли у вас було таке натхнення, що вам просто хотілося творити, жити, робити просто щось нове.
Хоч один такий момент повинен у вас бути. Випишіть просто конкретні якісь випадки, конкретні ситуації, і потім прорефлексуйте, потім подумайте, що ви тоді робили. Можливо, ви так себе відчували, коли ви там колись малювали, да, наприклад. І я хочу розказати вам на своєму власному прикладі, коли я прийшла на терапію до психолога, у мене був такий стан, що я не знаю, хто я, я не знаю, чого я хочу, я не знаю, чим мені займатися, я не знаю, що мені подобається. І навіть після першої сесії в мене так вийшло, що я згадала про те, що мені подобається психологія. Я згадала про те, що психологія – це те, що я завжди читаю, це те, що мене дуже цікавить, тому що це єдина тема, яка мене дуже-дуже цікавить взагалі в цьому житті. Це те, чим я захоплююся, починаючи з 11 або з 12 років. І я згадала, блін, а дійсно, що це мені подобається. А ще я згадала, що я хотіла вступати на заочку на психологію, коли я отримувала свою першу освіту. І знаєте, ось таке просте питання, а що тобі подобається? А чим ти захоплюєшся? Дійсно може дати отакі відповіді взагалі на питання в голові. І я з першої сесії у психолога зрозуміла, що психологія – це моє. Я зрозуміла, що це дійсно та справа, яку я постійно робила. Тобто я постійно щось читала, щось дізнавалася, щось дивилася, тому що мені це було цікаво. Адже я починала дуже багато різних хобі, я починала працювати в різних нішах, і я дуже сильно перегорала, дуже швидко, мені починало не подобатися та потім дратувати це. І ось я вам на своєму прикладі показала, як це можна зробити. Тобто я згадала дійсно ті моменти, коли я відчувала натхнення та енергію. Ось, та-дам, і я тепер психолог вже більше ніж 1,5 роки. І знаєте, після кожного такого випадку, який ви випишете на аркуші або в себе в телефоні, після кожної ситуації або періоду в житті, яким ви дуже надихалися та відчували енергію, просто запитайте себе, а чим я тоді займалася або займався, що мене тоді захоплювало. І тут ви просто знайдете відповіді на свої питання. Тут ви дійсно зрозумієте, що вам подобається. І тут ви дійсно зможете зрозуміти справу, яка вас буде надихати, і взагалі справу всього вашого життя. І знаєте, тут найголовніше не забити на це, не сказати, що це якась фігня, що це маячня, що це там щось не так, що це дуже довго, це дуже важко. Ні, просто взяти це до уваги і почати піти робити цю справу, хоча б потрошку маленькими кроками. Наприклад, на моєму прикладі, коли я зрозуміла, що все ж таки психологія – це те, що мене дуже цікавить і те, що я люблю, я пішла і знайшла навчання. Я пішла, почала навчатися, і так, крок за кроком, маленькими кроками я почала реалізовуватися в цій справі. Так само і кожен з вас, коли ви зрозумієте, що вас ця справа дійсно надихає, Кожен з вас може піти і почати реалізовуватися в будь-якій справі. Зараз такий світ, що ми можемо реалізовуватися взагалі в будь-якій ніші, навіть ті ніші, які колись раніше здавалися неприбутковими, наприклад. Але коли ви займаєтеся тією справою, яка вас надихає, яка вам подобається, і коли ви робите правильні дії задля свого просування або задля ще чогось, ця справа не може бути неприбутковою. Тобто ви все одно будете заробляти гроші, це по-перше, а по-друге, звичайно, це отримувати задоволення від своєї професії. І знаєте, ще така річ, яку я вам би порадила задля того, щоб повернути себе собі, це саморефлексувати, це взяти просто блокнот, ручку і щодня писати, що у вас всередині відбувається. Щодня це описувати. І описувати це до тих пір, доки у вас це не стане на автоматі. Тобто дуже часто в житті ми починаємо забувати, взагалі звернути на себе увагу, на свій стан, на свої думки, на свої якісь бажання. І коли ми дуже часто на це забиваємо, у нас з'являється взагалі апатія. І апатія відбувається, тому що ми подавляємо якісь свої бажання. І коли ви будете саморефлексувати на папері, ви будете постійно собі відповідати на питання, а що я відчуваю зараз, а чого я хочу саме зараз, а що мені подобається, а який в мене стан зараз в тілі, про що я думаю, які в мене зараз думки, який в мене настрій. Всі ці питання, вони призведуть до того, що ви почнете більше розуміти себе та більше відчувати взагалі себе, більше відчувати, що у вас всередині. Тобто ви фокус уваги свій переведете звідкіля зовнішнього на себе. І ви будете чути себе, це найголовніше. І знаєте, така наступна порада, яку я вам би порадила для того, щоб повернути себе собі, можна взяти свою якусь дитячу фотографію, подивитися на себе і запитати себе, а про що та маленька дівчинка або той маленький хлопчик мріяв? Які мрії були в нього, які бажання в нього або в неї. Також запитати, про які потреби її, цієї маленької дитини, я, доросла, забула. Про які потреби я забула? Про які її бажання я забула? Тому що, знаєте, будь-які бажання, які з'являються у нас в голові, вони вже є в нашій реальності. Тобто вони вже є в нашій реальності, і це вже можливо. Тому що не всі люди мріють про щось велике, не всі люди мріють подорожувати, наприклад, або не всі люди мріють про родину, або про те, щоб багато заробляти, або ще про щось. Не всі люди про це мріють. Деякі люди, вони мріють про те, щоб прийти додому з роботи, випити пивка, подивитися футбол і все. Ну, на цьому їх мрії закінчуються.
І якщо ваші мрії є у вас в голові, вони вже є в вашій реальності. І вам потрібно просто, знаєте, встати на оту гілку реальності, яка призведе вас до здійснення цієї мрії. І насправді зараз, коли ви побачите вже цю мрію, коли ви почнете робити маленькі кроки, ви вже встаєте на цю гілку реальності, на цей шлях, який призведе вас до здійснення вашого бажання та вашої мрії. І просто не бійтеся мріяти масштабно, не вважайте якісь мрії з вашого дитинства якоюсь фігньою, не вважайте, що це щось супер недосяжне. В цьому світі можливо все. Просто пам'ятайте це. Можливо все, і зараз багато людей, які з самих низів починають і добиваються дуже-дуже багато чого. Тому якщо ви в дитинстві про це мріяли, просто згадайте, а про що ви мріяли, що вам подобалося. І це дасть відповідь на ці питання взагалі, а чим я хочу займатися, і взагалі зрозуміти, хто ж я взагалі в цьому світі. Знаєте, далі я б, наприклад, для того, щоб повернути себе собі, виписала б всі речі, які я собі колись обіцяла і досі не зробила. І насправді, знаєте, такі речі, вони ніби таким каменем в нас сидять, і вони ніби блокують взагалі оцю проявленість якусь. І коли ви почнете робити те, що ви там собі обіцяли, наприклад, там займатися спортом або подзвонити комусь, навіть якісь такі речі, вони вже зможуть зробити вам краще. Тобто ваш стан вже стане легше тільки тому, що ви зробите оцю дію, яка у вас певним тягарем така всередині сиділа, ви це зробите, і цей камінь просто він впаде, розчиниться десь у просторі. Адже ви це зробите, ви ніби закриєте певний гештальт, да? Така є фраза «закрити гештальт». Ви закриєте його, все, у вас з'явиться енергія для якихось нових дій та нових звершень. І знаєте, тут ще можна вписати так, що якісь люди токсичні або люди з вашого минулого, з якими ви вже не бачите ніякого майбутнього, цих людей можна, знаєте, просто прибрати зі свого життя, адже вони просто якимось тягарем висять, і вони не дають чомусь новому приходити у ваше життя. Адже не дарма є така приказка, що для того, щоб з'явилося щось нове, потрібно викинути старе. Це стосується всього – одягу, людей. І знову ж таки, оцих певних обіцянок, які ви собі давали, і ви їх не здійснили, вони блокують просто для того, щоб приходило щось нове. І ви можете виписати оці якісь обіцянки або речі, які ви хотіли зробити, і почати їх робити. Або якщо ви не хочете це робити, просто, ну, знаєте, прибрати оцю обіцянку собі і сказати: ну, я не хочу, ну, зараз я там не відчуваю, що мені це потрібно.
І все, і таким чином ця обіцянка піде, і оцей тягар ваш просто він кудись впаде, розчиниться, і у вас з'явиться місце для чогось нового. І знаєте, насправді це дуже важлива тема, адже коли ми не знаємо, що нам подобається, коли ми не знаємо себе, коли ми загубили себе в цьому світі, через це ми вступаємо в якісь нездорові стосунки. Через це ми працюємо постійно на роботі, яка нам не подобається. Через це трапляються вигорання, депресії і тривожність і так далі. Тобто я дуже багато можу назвати наслідків. І тому я вважаю, що це дуже важливо пізнавати себе, пізнавати себе з різних сторін. Пізнавати себе з різних сторін, не боятися зазирнути всередину себе. Там немає нічого страшного, там все тільки нормальне, адже все, з чого ми складаємося, це і є ми. І якщо нам в собі щось не подобається, нам під силу це змінити, якщо нам це не подобається. Тому я хочу, знаєте, наголосити на тому, що це нормально пізнавати себе. Це нормально, коли ви не знаєте, хто ви, але коли ви вже зрозуміли, що щось не так, що вам щось не подобається, але ви поки що не знаєте, що ви хочете робити далі, це вже перший крок взагалі до вирішення цих внутрішніх труднощів. Просто скористайтеся порадами, які я вам тут дала. Для когось це може здатися чимось дуже простим або легким, але коли ви спробуєте і коли ви почнете на постійній основі це робити, ви зрозумієте, що насправді це дуже сильно працює. І насправді все важке, що нам здається, воно насправді дуже легке, і так навпаки. І знаєте, не бійтеся пробувати щось нове, коли ви поки що не знаєте, що вам подобається, в якій сфері ви хочете реалізовуватися, які люди вам подобаються, наприклад, якого партнера ви хочете. Не бійтеся пробувати в різних сферах себе, не бійтеся пробувати там, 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 там. Коли ви пробуєте, коли ви робите якісь дії, ви з кожною дією отримуєте новий досвід і досвід того, а чи хочу я так, чи не хочу я так. І таким чином у нас формується думка наша та наш світогляд в голові, тільки коли ми щось пробуємо на собі. Так само і з їжею. Якщо вам дають спробувати якусь нову їжу, доти, доки ви її не спробуєте, ви не зможете зрозуміти, вона вам подобається чи ні. І так взагалі з усім в цьому світі. Ви не зможете зрозуміти, чи піде вам бути блондинкою, чи брюнеткою, поки ви не спробуєте, да? Або поки не спробуєте вдягнути якийсь парик, ну і так далі. Ви зрозуміли сенс. Тобто не бійтеся пробувати, не бійтеся шагати кудись у щось невідоме, адже в тому невідомому зазвичай є щось дуже класне. Просто пам'ятайте, що ви унікальна особистість. Не бійтеся бути унікальним. Пам'ятайте, що ви унікальна особистість. Не бійтеся бути не таким або не такою, як всі. Ви вже не такі, як всі. Просто уявіть, якби всі люди були б однакові. Це було б дуже нудно, це б набридало, та це було б щось не то. Це те ж саме уявіть, якби всі художники малювали одні й ті самі картини, якби всі архітектори проєктували одні й ті самі будинки. Ну не було б оцих просто шедеврів архітектури, шедеврів мистецтва.
Так само і ми, це нормально мати думку, яка відрізняється від думки ваших оточуючих, ваших близьких. Це нормально і це дуже класно, навпаки, що у вас є своя думка та свій світогляд. Завжди знайдуться люди, яким ваша думка та ваш світогляд будуть імпонувати. Просто не бійтеся мати свою думку і не бійтеся бути собою, не бійтеся проявлятися та відстоювати свою думку. Це дуже круто і це абсолютно норма. Я хочу внести взагалі в це суспільство, що бути собою – це окей, бути собою – це круто, це класно. Тільки коли ми є собою, ми можемо знайти в собі оцю внутрішню гармонію та баланс. Просто не бійтеся проявлятися, не бійтеся пробувати щось нове, не бійтеся йти в щось зовсім невідоме. І просто пам'ятайте, що ви вже унікальна особистість, ви вже унікум. Це дуже класно, ви ексклюзив, не бійтеся бути ексклюзивним. І на цьому я хочу завершити це відео. Будь ласка, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, робіть репости, підписуйтеся на канал, підписуйтеся на мій інстаграм. І пам'ятайте, що тут щовівторка на моєму каналі будуть виходити нові відео на різні теми. Також, якщо вас цікавлять якісь теми, які вам хотілося би, щоб я обговорила, пишіть обов'язково в коментарях, я обов'язково запишу відео на ці теми. А також пишіть ваші інсайти, які ви зловили. Для мене це дуже важливо, і просто пам'ятайте, що ви найкращі люди на цій планеті, взагалі в цьому світі. Пам'ятайте це як мантру. І я була рада вам записувати це відео, і до наступних зустрічей. Всім пока!